Всім привіт! Сьогодні відповідаю на питання підписників. Перше питання. Як тебе звати? Мене звати Софія. Друге питання. Як ти набрала аудиторію? М, Часто знімала відоси, м, м, мене лайкали, і якось підписувалися, я не знаю. Е, Третє. Яке твоє хобі? Ну, займаюся малюванням, ну, тобто люблю. А, та займаюся робототехнікою, м, програмуванням. Коли почала вести YouTube? Я почала вести YouTube дві тисячі двадцять четвертого року весною. В якому місті ти живеш? Я живу у Києві. Чи є домашні улюбленці? Так, є собачка. Яка твоя улюблена роблоксерка? Я люблю дивитися а, Софію Роблокс українською та а, Аню Стронг. Я їх дивлюся. Е, ще м, дивлюся інших роблоксерів. В якій країні ти живеш? Я живу в Україні. А, чому захотіла знімати Roblox? А, не знаю. Спочатку знімала іншу гру, але знімаю м, Roblox. Не знаю, на мене не підписувалися та не лайкали. Дякую, що подивилися відео. Дякую за перегляди. Всім пока.